Арсен МАРТИЩУК, експерт-міжнародник, співзасновник Інституту американістики, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, доброї ночі.
Пане Арсене, сьогодні багато говоримо про пакет допомоги на 61 мільярд. І от хочу якраз не з цього розпочати, а з конфіскації російських активів і передачі їх Україні. Ну, про які, перш за все, йдеться активи, про що мова? І зараз, ну, по суті, там про 8 мільярдів ми говоримо, так, доларів, які може отримати Україна. Яка процедура? Чи бачите ви, яким чином це все буде відбуватись?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що сьогодні надзвичайно важливий історичний день. Ну, про це сьогодні всі говорять. І, власне, оцей законопроект, який ви зазначали, він надзвичайно комплексний. Він має назву «Акт роботи миру через силу», якщо його так вже дослівно перекладати, так? І, власне, розмороження цих активів – це надзвичайно, звісно, важливо, тому що 8 мільярдів, як то кажуть, вони на дорозі не валяються, але це так само і великий дипломатичний сигнал європейським союзникам, які, власне, мають більшість заморожених російських активів. І, власне, знову, це не процедура, яка робиться через один день. Цей законопроект, звісно, буде голосуватися в Сенаті, потім буде підпис президента Байдена, потім буде дуже багато бюрократичних процедур для того, аби передати нам ці кошти, можливо, вже на початку 2025-го, а можливо, навіть у 2026 році. Так? Але дуже важливо розуміти в цьому контексті, що якщо ми, власне, вже отримали такий сигнал від дуже, скажімо так, непрацездатного Конгресу, саме Палати представників, де отримали надзвичайно велику двопартійну підтримку, зокрема, цього акту, за нього проголосувало більше 360 представників, так? То якщо ми маємо підтримку цього, власне, пункту від американського Конгресу, то Європейський Союз, в якому зараз рішення набагато легше, ну, не набагато легше, але якимось чином легше приймається, ніж в Сполучених Штатах, то це сигнал до руху і до, власне, того, аби передати Україні те, що по праву було заморожено і накладено санкції, власне, в країнах Європейського Союзу.
Виправте мене, але здається ж, що якраз таки і у ЄС зараз немає, у деяких країн Євросоюзу немає отієї такої впевненості, та, яка була б достойна закону, проекту закону про передачу активів, бо якраз таки левова частка в єврозоні знаходиться, там більше 200 мільярдів. Ну, що таке в порівнянні з цими сотнями мільярдів, там 5, 6 чи там 8, ну скільки, не знаю, кожен по-різному каже, мільярдів заморожених активів на території Сполучених Штатів. Ну, виходить, це Мені це радше виглядає на м'яч тепер на полі ЄС. Ну от Штати не просто двозначно натякнули, а ткнули писком, що от у нас навіть закон буде зараз стосовно передачі активів, а у вас, ну, тобто у ЄС.
Так, ви абсолютно маєте рацію, тому що, ну, власне, концентрація була не на цьому законопроекті, він якось так, ну, скажімо, виплив не зовсім очікувано, тому що всі, звісно ж, говорили про 60-мільярдний проєкт, так, і от оцей крок стосовно накладення, власне, і додаткових санкцій проти російських олігархів, накладення санкцій проти виробників і спонсорів виробників іранських дронів, так, і, власне, розмороження активів так само прив'язали до цього законопроекту, який став четвертим із п'яти, якщо ми будемо вже так говорити. Тому так, ну, рішення дійсно легше набагато приймається коли ти ухвалюєш, власне, передачу від 6 до 8 мільярдів у порівнянні з європейськими 200 чи 300 мільярдами доларів, так? Але все одно так само, як ви і сказали, це власне показує те, що, ну, от, американські наші союзники, ми маємо від них двопартійну підтримку, тому що дуже багато говорять про те, що нібито республіканська партія нас покинула, так? Ну, ми бачимо на прикладі цього законопроекту, так, що маємо двопартійну підтримку навіть в Палаті представників, де, здавалося би, дуже гучна меншість трампійська, так? І це, власне, показує те, що ми досі маємо підтримку. Інша справа в тому, що ми її отримали трошки пізніше, ніж ми очікували.
Пане Арсене, от стосовно підтримки, так, двопалатної, про що ви сказали. Знайомився нещодавно з тезою, що ця от тепер вже двопалатна підтримка, і навіть від трампістів підтримка, що дало змогу просунути все ж таки цей проект закону про допомогу Україні в 60 майже 1 мільярд доларів, пов'язана зі звитягами Байдена на внутрішньоамериканському, так би мовити, фронті політичному. І саме тому стало невигідно трампістам у тому числі блокувати допомогу Україні. Якщо це так, то наскільки хиткою є ця двопалатна підтримка плюс, і під плюсом я маю на увазі трампістське крило?
Нам потрібно тут розуміти кілька моментів. Коли ми бачимо на розподіл голосування за, власне, цей законопроект 8035 про 60 мільярдів доларів. По-перше, Потрібно розуміти, як, власне, проголосували республіканці. Значить, 101 за, 112 проти. І, здавалося б, більшість республіканців голосує проти. Але слід розуміти, що навіть попри весь політичний тиск з боку Дональда Трампа, тому що, власне, вся Палата представників буде переобратися в листопаді, так, і був тиск, власне, і на спікера Джонсона, який не міг ніяк виставити це на голосування, так, і на багатьох конгресменів, конгресвумен республіканської партії. Навіть з усім тиском там прореспубліканських ЗМІ, так, на те, що українське питання, воно ніби забирає гроші Сполучених Штатів, і от навіть попри політизацію цього всього питання, ми маємо 101 голос республіканців. Тобто навіть з усіма витримками, навіть з усіма проблемами, які є в партії, ми отримали те, що отримали. Інше питання в тому, чому це стало можливим, так? Чому, власне, в Джонсона з'явилася ця політична воля на виставлення цього голосування, бо було всім зрозуміло, що з того часу, як проголосував Сенат за той загальний законопроект, ми мали підтримку Палаті представників. Єдине, що нам потрібно було, щоб виставлений цей був пакет. Це стало можливо, я не можу стверджувати чому, але була зустріч Джонсона і Трампа. І Трамп трошки змінив свою думку стосовно України, так? Ми маємо 10 мільярдів з 60, які будуть надані в позику. Хоча, знову ж таки, там є бюрократичні інструменти, щоб їх можна було так само пробачити і перетворити їх на грант. Можливо, спрацювало те, що Джонсон, власне, перестав боятися за свою політичну долю, бо один за одним навіть трампісти казали, що ну, ми ніби хочемо розпочати процедуру скажімо так, відсунення Джонсона з посади спікера, але ми цього робити не будемо, так? Або ж навіть те, що вже ситуація стала, ну, скажімо так, майже патовою, критичною для того, аби надати союзникам допомогу Україні в тому числі. І, власне, тому Джонсон зрозумів, що зараз той момент, коли це робити потрібно. Тому тут я вважаю, що тут не один фактор спрацював на те, щоб все-таки це сталося сьогодні, а спрацювало дуже багато факторів. І знову позитиву надзвичайно багато, але ще маємо Сенат, але все-таки, я сподіваюся, що в Сенаті все буде набагато легше, ніж в Палаті представників.
Пане Арсене, а я все ж таки от хочу про конфіскацію що вас дозапитати. Не дарма Микита згадав про Євросоюз. Ще наприкінці 22-го року там 68 мільярдів євро російських активів було заморожено згідно з рішенням, внутрішнім документом Єврокомісії. Ну і відповідно, в чому там був наріжний камінь головний, так, що європейці говорили, от зараз ми конфіскуємо ці активи, передамо Україні, а далі Росія йде в суди, міжнародні суди, і доводить, це ж не монолітна якась там Росія, знаєте, що от активи ось цієї конкретно Росії, там приватні є, особи, там є компанії, там, ну, там абсолютно. От загалом це їхніх активів на там 68 мільярдів. І кожен з них починає вигравати суди, і Євросоюз має повертати і ще й виплачувати відсотки, як постраждалій стороні. Так? От тут тепер з конфіскацією, чи не відбудеться, ну, схожих дій? Сполучені Штати зараз, я от чому запитую, що саме як конфіскують, так? От я щойно описав цю історію з Євросоюзом, чому вони ніяк не могли наважитись. А Сполучені Штати, виявляється, вони наважаться і вони не бояться, чи вони знають якісь інші механізми?
Ну, це, як то кажуть, витримки демократії. Я не знаю, наскільки працюють механізми в Європейському Союзі стосовно там позовів в суд і виграння судів з боку там росіян або російських олігархів. Так? В Сполучених Штатах це процедурно працює трошки по-іншому. Якщо, власне, буде підтримка цього законопроекту, ну, вона вже є в Палаті представників, так, якщо в Сенаті воно все проходить, президент Байден підписує, то це фактично стає законом. Справа в тому, що з іншої точки зору це довга бюрократична процедура, тому що це має пройти там перевірку комісії, перевірку департаменту економіки, так? Тобто дуже багато має відбутися перед тим, як, власне, Україна отримає оці такі важливі і в тому числі довгоочікувані кошти. Тому дійсно все може статися, і Сполучені Штати так само демократична країна, і я впевнений, що будуть позови, якщо це, власне, станеться. Але нам, я вважаю, що потрібно хвилюватися про це після того, коли рішення буде, власне, ухвалене. Бо коли рішення ухвалене, тоді важче щось зробити. Легше зробити тоді, коли, власне, ухвалення рішення затримують всіма можливими способами, як це було от до сьогоднішнього голосування.
Наостанок, пане Арсене, країни групи 7 і країни групи 20, мінус Росія, вони зараз, можна так сказати, що стануть стимулом, в тому числі і для Європейського Союзу, по тим питанням, де вони все ще буксують. Не тільки по конфіскації там, чи передачі активів, а й по іншим напрямкам, які стосуються озброєння, які стосуються санкцій. От локомотив – це група 7, група 20?
Хвилина у нас.
Абсолютно так, але от всі дипломатичні сигнали, а якщо ви проаналізуєте, помітите всі важливі вагомі рішення з надання нам озброєння, з надання нам економічної допомоги, ви побачите, що, скажімо так, цей вагон очолюють Сполучені Штати. Тому що, що би не траплялося стосовно передачі важкого озброєння, так само, все починають Сполучені Штати. Спочатку на рівні заяв, пізніше ці заяви переростають в законопроекти, а пізніше переростають в рішення. Так? Якщо ці рішення дуже важливі, дуже вагомі, вони впливають на внутрішню політику, вони можуть затримуватися, вони можуть блокуватися. Ну, власне, ми маємо цей приклад історичний з оцим 60-мільярдним проєктом. Так? Але якщо це рішення ухвалене, то ми почнемо помічати, як інші провідні країни, інші провідні наші союзники почнуть робити схожі кроки, тому що країна, яка найбільше в грошовому еквіваленті, не в еквіваленті ВВП, не забуваємо про це так само, Сполучені Штати надають фінанси, вони подають сигнал іншим союзникам.
Зрозуміло. Спасибі, пане Арсене, вам за ці роз'яснення. Арсен Мартищук, це експерт-міжнародник і співзасновник Інституту американістики, був на прямому відеозв'язку.